Езоп. Мурашка і цикада. Одного сонячного літнього дня цикада, яка весело співала на гілці дерева, помітила мурашку, яка наполегливо тягла на мурашник важке зернятко. Цикада з висоти своєї гілки з насмішкою звернулася до мурашки. О, маленька мурашко, чому ти працюєш так наполегливо цього прекрасного дня? Приєднуйся до мене, співаймо разом під літнім сонцем. Мурашка, зітхаючи під тягарем, на те відповіла. Я збираю запаси на зиму, цикадо. Треба бути готовим до холодних днів, коли їжі не буде вдосталь. Цикада, сміючись і співаючи, продовжила. Зима ще далеко. Чому перейматися цим зараз? Є час для праці і час для відпочинку. А зараз час розважатись. Мурашка на це рішуче відмовила. Той, хто не думає про майбутнє, може зіткнутися з неприємностями, коли часи зміняться. Цикада лише засміялася і продовжила свою пісню. А мурашка пішла далі, відвозячи зернятко до свого дому. Час пройшов, і наставала зима. Цикада, вже не співаючи, а трясучись від холоду та голоду, побачила, як мурашка зі своїми друзями в теплі та достатку насолоджується зібраними запасами. Цикада тремтячим голосом сказала: Мурашко, будь ласка, допоможи мені. Я голодна та змерзла. Не знала, що зима буде такою суворою. Мурашка співчутливо, але твердо. Цикадо, ти співала влітку, поки я працювала. Тепер ти мусиш зіткнутися з наслідками своєї безтурботності. Цикада зрозуміла свою помилку, але було вже занадто пізно. Вона усвідомила, що важливо бути працьовитим і передбачливим, як мурашка.
Езоп. Мурашка і цикада. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Monobank, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!